Так непомітно знову осінь прийшла. Хто помітив, що осінь прийшла? Всі, так? Хоч вона так непомітно, бо ніби й теплі дні, але вже осінь. І навіть в самій атмосфері все говорить, що вже осінь. Час плодів, збирання плодів. Земля дала свій плід. І це ще раз і ще раз питання до нас, а який я плід приношу для Тебе, Господь? З чим я приходжу до Тебе? Плід Духа, любов, радість, мир, довготерпіння, віра, милосердя, стриманість, добрість. Що я пропустив ще, браття? Віру? А? Лагідність. Так, 9. Як це гроно винограду. Хай Бог благословить і бути плідним для слави Ісуса. Будемо співати разом. Знову осінь прийшла.
Знову осінь прийшла, День подяки настав, перед Божим лицем ти знову ось так. Що ти скажеш йому, як хвалу принесеш, і які у цей день слова ти знайдеш? І в день подяки славу Богу віддай, хвалою серце ти завжди наповняй, і в день подяки перевір ти свої шляхи. Господь помилуй, помилуй нас грішних прости. Ти згадай всі ті милості, що Бог давав, на молитви твої, як він відповідав. Кожну мить на шляхах тебе беріг, не один раз тебе він від зла застеріг. І в день подяки славу Богу віддай, хвалою серце ти Завжди наповняй, і в день подяки перевірте свої шляхи. Господь, помилуй, помилуй нас грішних, прости. Як отримував ти навіть більш, ніж просив, і гріхи твої всі він любов'ю покрив. В церкві Бог за тебе говорили навкруг. Він за нас це тому, що він кращий наш друг. І в день подяки славу Богу віддай, хвалою серце ти завжди наповняй, і в день подяки перевірте свої шляхи. Господь, помилуй, помилуй нас грішних, прости. І в день подяки славу Богу віддай, хвалою серце ти завжди наповняй, і в день подяки перевірте свої шляхи. Господь, помилуй, помилуй нас грішних, прости.